Ми вийшли на реєстрацію власної методики, яка називається Real Contacts Audit, і опробували її на прикладі на сегменті телеком. За період, на хвилинку, за період приблизно з 13 до 24 року ми прослухали, виконали 300 тисяч оцінок мінімально. І потім ми розвили цю методику для того, щоб працювати це в сегменті рітейл, і навіть вийшли на відеоаудит. Ну, переходимо до кейсів, що хочеться, що можна про це розповісти. Ви бачите, щоб розпочати, просто припиніть обговорювати, проте почніть це робити, як ми це вже робимо. Ми – це QuickStart як компанія. Основним слайдом може і буде в моїй презентації саме це. Я хочу вам розповісти про хронологію виступу. Це, перш за все, будуть кейси, контрольні листи спостережень за методикою RCA. Як я сказала вже на прикладі, ще додатково буде рітейл. Основне, що як ми підходимо до цієї оценки, ми робимо, підхід полягає в тому, що ми виконуємо estimation, explanation і evidence. Це основне, що виконується при оцінці, і має обов'язково цьому наслідуватись. Не тільки виставляється оцінка якості сервісу, надається її опис або пояснення, на підставі чого вона була така зроблена, і доводиться артефакт з конкретної розмови. Чому саме це пояснення відповідає цьому артефакту. Delete – це те, що ми використовуємо для формування оціночних анкет. Ми намагаємось вибрати мінімальну кількість параметрів, поведінкових індикаторів, надати їм бали. Це також має бути мінімальна кількість. На кожен параметр може бути кілька індикаторів, це ви побачите далі в прикладі. І, звісно, найголовнішим, ну, є ще за рахунок яких ресурсів і витрат вдається досягти того чи іншого результату. Обов'язково будь-яка структурована інформація, будь-який процес має мати свій регламент. Тому наступним етапом після розробки оцих всіх параметрів є єдина форма анкети перевірної, має бути заплановане отримання інформації, тобто те, що ми прослуховуємо, тобто це data, закріплення відповідальних осіб на те, коли і як ця інформація куди поступає і яким чином відбирається на оцінку. Звісно, має бути обов'язково прописана ієрархія прав та доступів і користувачів самих до бази даних, хто які права має.
Ну і маємо пам'ятати, для чого це робиться. Фокус. Фокус полягає в тому, що це має бути використовуватися не тільки для оцінки самого персоналу, не батоги та пряники, а найкраще це коли є база знань і розповсюдження тих кращих практик, які відбуваються при обслуговуванні. І так, кейс перший, телеком-розмова. Я спеціально подала тут, це одна єдина анкета, ви можете подивитися, в неї є декілька блоків. Насправді, от кожен блок має оці там на горі бали, це його загальні бали по блоку. Ви бачите тут 36, 20, 36, 26, 21, 14. Разом це складає 100 балів анкета. Це чисто для подальшого розрахунку індексу. Кожному, от, наприклад, індикатор і поведінковий індикатор, як в стандартах обслуговування опис. Наприклад, давайте подивимось на перший в стандарти обслуговування: початок, кінець, hold, завершення обслуговування – це стандартні елементи початку розмови і вагові коефіцієнти для них 1, 2 і 3, не високі. Але ми прописуємо не просто початок, а прописуємо: представник доречно та правильно використав hold паузи в рамках прийнятих норм, попередив абонента про постановку на hold і подякував за очікування. Далі, що ми ще бачимо? Що, наприклад, процедури, достовірність і повнота інформації мають значно вищу вагу. Відповідно, 10, 12 і 8. Крім того, наприклад, в достовірності і повноті вже є присутнім можливість оцінки частковим балом, тобто часткове виконання може бути такого стандартного. От ми можемо подивитися ось тут далі, трошки детальніше видно, наприклад, отут, да, достовірність. Тобто, яким чином ми можемо ці часткові бали, вони нараховуються оператору, це оцінка відбувається безпосередньо оператора, як він обслуговував свого клієнта-абонента. І тоді можливість частково отримати частковий бал, вона оговорюється також певними процедурами в документах. Те, що ми казали, отут ви можете побачити також повне виконання, це буде 1 бал, а часткове виконання – півбала. Відповідно, якщо не виконання стандарту, то балів отримує оператор аж 0. Що з технікою продаж? Сюди ми включаємо, це в телеком-сегменті ще раз, проактивність, робота з запереченнями, конфліктами, зацікавленість у вирішенні запита. Ви можете прочитати, як сформульовані поведінкові індикатори. І крім того, якраз на роботу з запереченнями спеціально я навожу Трактування повне, часткове або невиконання. І, наприклад, часткове виконання – це заперечення пропрацьоване не повністю, ефективна робота не на всіх етапах розмови. Воно виконується, оце робота з запереченнями вимірюється не один раз протягом розмови. Розмова 3 хвилини, це декілька заперечень робив абонент, тобто це оцінюється цей показник протягом всіх трьох заперечень, яка була реакція оператора. Прямуємо далі. Якщо ми працюємо, наприклад, з іншим форматом обслуговування, це чат, це письмові розмови, тоді тут у нас з'являється трошки, звісно, іншим чином, тут повністю вся анкета наведена вже. Ви бачите, що трошки інші розділені блоки і, безумовно, високу вагу мають грамотність і зрозумілість наданої інформації. Це третій блок і дев'ятий, вони рознесені. Чому грамотність в кінці? Тому що ми підводимо, якою мовою спілкувався оператор, чи він використовував, це ж письмове, це як назавжди закарбувалося, ми маємо демонструвати високий рівень розмови і вміння вести. Обов'язково тут важливим пунктом є отримання згоди і підведення ітогів. Тобто саме в чатах зверталася особлива увага на те, що оператор має не сам завершувати розмову, а отримати відповідь, чи задоволений повністю абонент, чи вирішено його заперечення. І таким чином і підвести ітоги, що повністю надана була відповідь на запит абонента. Тут також ми можемо оці уточнюючі питання, я контрольний лист спостереження, частковий бал присутній або ні, це вказується окремо для оцінки, проведення оцінки. Коли ми переходимо до кейсів продажів HoReCa, тут бланк має зовсім іншу, ну, трошки іншу, можливо, структуру. В нього є два блоки: 75% – це стандарти, процедури, і 25%, нижній блок ви бачите, це атмосфера, те, як оцінюється клієнтом в продажах, як відбувається, який його стан.
Тому тут от допродажі і дисконт також є важливими, оскільки відбувається безпосередньо ще й продаж. Тому це важлива частина оцінки. Якщо нема, і ви бачите також половинчата оцінка прописана окремо, інакше подавалася. Якщо взагалі немає, не може бути NA, тобто це обов'язкова процедура, яка є, то тоді не може бути оцінки NA, тобто це обов'язково відбувається процедура. Або немає половинчатого балу, ось таким чином представляється, нема такого половинчатого балу. Тут я хотіла просто детальніше показати, що, наприклад, от коли цікаво було, що коли гость, наприклад, гість замовляє авторський напій, не кава, і якщо гість зразу озвучив бажаний купаж, то ми ставимо, наприклад, міцна чи м'яка кава запропонована була, ми ставимо NA, ми не оцінюємо цей показник, оскільки це не є, це вже гість запропонував сам. Тобто оператор і не отримує тих балів, той, що обслуговує, але тим не менше це показує, які саме показники, які саме впливають на якість обслуговування, і ми не робимо зайвих рухів для цього. Або, наприклад, добавки до напоїв пропонуються виключно під час прийому замовлення. Тобто, коли вже не обслужили, а під час прийому паралельно ви приймаєте і пропонуєте ті добавки. Коли ми переходимо до рітейлу, то тут головне, що ми робимо, рітейл – це трошки інша ситуація, розділяємо анкети, звісно, по категоріях. Наприклад, ми виділяли, виокремлювали окремо стандарти трудової дисципліни, технологічні, роботу обладнання, касову дисципліну. І зовсім окрема ситуація відбувається з програмою лояльності чи роботи безпосередньо з гостем. Так само вибираємо важливі параметри, їх індикатори, визначаємося з частковими балами по індикаторах, чи будемо ми їх застосовувати, можуть вони тут бути застосовані в оцінці поведінкового індикатора чи ні. І, звісно, що забезпечуємо регулярність отримання вводу і обробки даних. Що стосується калібрувальних сесій і звітності в прогнозовані проміжки часу і хвилі, то особливо важливим є не дистанційна, ви знаєте, оцінка відбувається не сама по собі. Калібрувальні сесії спрямовані на те, що ми перевіряємо, яким чином ми як зовнішня контролінгова компанія, як супервізор зовнішній, надаємо оцінку на одне й те саме обслуговування і як його оцінює компанія, для якої ми це виконуємо, тобто своїм внутрішнім відділом контролінгу. І таким чином ми звіряємо наше розуміння поведінкових індикаторів, оцінки конкретної розмови, шаблонів розмов і напрацьовуємо ці зміни або те розуміння, як насправді мають, навіть які речові формулювання можуть використовувати агенти для того, щоб клієнт на тому кінці їх зрозумів краще. І таким чином випрацьовуються саме кращі практики, краще розуміння. В калібрувальних сесіях завжди бере участь тренер. Це не є інформація для як того пряника чи кнута, а це є інформація для подальшої роботи над пропрацюванням технік роботи і поширення найкращих практик серед всіх агентів. В принципі, висновки і план дій. У вас буде зараз дуже цікава розмова, яким чином можна і що треба міняти в оцінці якості розмов. І я перш за все, я хотіла би наголосити, що ми завжди маємо починати з нагадування цілей обслуговування. Що є головною ціллю? Вирішити запит клієнта, надати йому повну достовірну інформацію в найкоротший проміжок часу з мінімальними затратами або з мінімально можливими затратами. Тоді це буде ефективно. Для цього ми дотримуємось оцінки певної методики при оцінці якості розмов. Ну, я як приклад навела те, що ми займаємось, чим ми займаємось, бо будь-яку якісну процедуру можна розкласти на стандартні параметри, на цільовий рівень виконання. От в цих анкетах, де у нас 100%, це ж зовсім не означає, що кожен оператор має виконати все і досягти 100%. Наприклад, цільовим показником навіть в телекомі, там, де дуже висока якість розмов і підготовки операторів, був 0,7% на початку, коли ми починали. І дійшли, і коли ми декілька років працювали в цьому режимі з ними, то цільовий показник виконання стандартів і преміювання операторів за результатами роботи, то він досяг 92%, з 70 до 92. Але це відбувалося протягом 5 років, не менше. Таким чином, оце визначення відхилень, Вимірювання, визначення першопричин відхилень, складання плану змін, тренінги і контроль того, що відбувається, є невід'ємною частиною оцінки якості розмов і підготовки операторів. І, звісно, моя рекомендація, як завжди, не треба це робити і самотужки, і знов винаходити це колесо. Є BPO, Business Partner Organization, то треба обирати правильних партнерів, користуватися їх досвідом, бо разом легше, і досягати нових висот. І я вам нижче тут показую декілька скріншотів. Це те, що наша методика, звісно, не можу не похвалитися, як ми робили. Всеукраїнська асоціація контактних центрів як квінтесенція, як спільнота, до якої ви можете завжди поставити питання і знайти вірну відповідь, тому треба частіше спілкуватися, і мітап тому запорука. Тому і мені, до речі, сподобався, я нещодавно знайшла оцей Live Agent сайт, дуже рекомендую, це академія, вона, це англомовний, я не перевіряла, чи є там інші українська чи російська мова, я англійською просто читаю завжди, але він дуже чітко проходить по всіх етапах, по різних, тобто рекомендую, це найкращі рекомендації. На зв'язку, готова до ваших запитань, якщо є, можу щось пояснити.
Так, колеги, є запитання до Світлани щодо її методики, щодо того, що вона показувала? Це понятно, всі все знають, так? А в мене таке питаннячко. А от ви, от ваші системи, якими ви оцінюєте, вони схожі на те, що вона робить, чи у вас щось зовсім інше? Підніміть руку, в кого схожі.
Так всі з цього вийшли.
О, ну,
Всі, ну не всі.
почекай, почекай.
Добре.
Я як консультант, який ходить по контактних центрах, вже таке бачу останнім часом, що мама дорога. От. Так, Світлана, дякую. Бачиш, майже всі по такій системі працюють. Ну, я, звісно, ми зараз будемо казати про нюанси, в кого які. От, тому дякую за виступ. Колеги, всі презентації ви отримаєте. У вас все буде, так що можете не фоткати. Да, розслабтеся, отримуйте, слухайте, далі більше комунікуйте. Окей. Так.
Дякую, теж зичу успіхів.
Світлана, дуже дякую. Все, тоді до нових зустрічей. І зараз переходимо до нового спікера. Все, до побачення.
До побачення.
Так.